Доброго ранку, шановні українці, незламні українці мої. Сьогоднішній ефір я веду із далекої Іспанії. У нас іще темно, бо це на годинку менше. Зараз я дійду до парку і вмостюся, щоб можна було зручно читати наш ранковий ефір. Дякую за ранок, дякувати нашим воїнам. Місто прокидається, прокидається, не знаючи наших тривог, навіть не уявляючи всіх тих жахів, які переживають мої українці, мої, бо я завжди вважала і до останніх днів своїх буду вважати, що я українка. Ну, певно, отут я десь присяду. Можливо, буде інколи заважати машину, але ще не так інтенсивно. Наші волонтери, пишіть номери карток, реквізити для донатів. А ми, я думаю, будемо допомагати кожен чим може. І хоч зараз дійсно тяжкі часи не тільки страшні в війні, тяжкі і в економіці, і це відбувається і на інших державах, але ті, хто має можливість, ми маємо допомагати. Звичайно, наша допомога – це краплинка в морі, але краплинка до краплинки, і вже буде якийсь потрібний прилад нашим воїнам або засоби догляду за собою, що не менш важливо.
Я думала, сьогоднішній етер не відбудеться, бо зранку була не дуже здужала, але таки вийшло, таки вийшло на свіженьке повітрячко, і мені стало трошки легше. Сьогодні, нарешті, я не буду читати своїх віршів, бо мені прийшла посилка з України, і в якій найціннішим скарбом стали книжки. І поки що їх небагато, 4 книжечки всього мені вислали, хоча в мене їх десятки разів більше. Так, бо я дуже полюбляю книжки сучасні, полюбляю сучасну поезію моїх друзів, родинівців. То сьогодні в мене книжка Любові Бенедишин «Трійчастим нервом». <laughs> Така назва, що одразу сама назва вже викликає в мене сльози. Бо зараз ми один єдиний великий трійчастий нерв, і не тільки трійчастий. Зважаючи на вчорашні події та на щоденні події, не обов'язково вчорашні, коли гинули люди, коли загинули діти, це дуже боляче. Я намагаюсь щонайменше дивитись новини, я їх не дивлюсь, але не можна жити в інформаційній тиші, тому я читаю новини перевірених блогерів від людей, яким довіряю. Тому оцей нерв, цей клубок нервів, це зараз ми. І нерви – це не тільки про нервозність, нерви – це про витримку. Це про витримку, і ми маємо їх зберігати. Ми маємо глибоко вдихнути, вибачте, у мене це ще за ранній час. Тож, розпочинаю наші поетичні читання.
Бінго, бінго. Погреби, комори, пунктики і понт, вилюднілі вгору, людяні на фронт, звістки, вістки, труни, в тишу і нема, а в ловців фортуни власне синема. Черги, супермаркет, бінго, банкомат, поза чессям маркер, карантинний лад, без дистанцій себто згибіє народ, купиш антисептик і затулиш рот, нащо ті майдани? Позітхай, позіхай і ша. На дива диванна молиться душа. Вір у виграш, казку, клопотів не клич. Всюди люди в масках, люди без облич. Єдине, що хотілося додати до цього болючого віршу, що так, можливо, всюди люди в масках, не тільки в пандемію, а й зараз. Але дехто надів маску навіть без прорізів, без отворів для очей, але все ж таки такі не всі. І наші сподівання, наша надія, наша перемога тримається на тих, хто не вдягає маску. І зараз іде не про особисту безпеку, а ми продовжуємо читати. Українці про це. Знову сієш надії, чи вродять, хто ж зна. Переорана межі мілка борозна. Що знайшла, що найдбала, провини і борги, вже торгують тобою твої вороги, а свої ще кричать: і мені, а мені. Корогви свої топчуть і топлять в багні, і сміються у спину, і плюють у лице, а тобі все незручно про це. Болючі вірші. Болючі вірші.
Навіть не знаю, як прокоментувати, але справді є такі люди, яким на все, на все, на все. Борітеся, поборете. Борі, луна луну хапає за горлянку, і лиш поодинокі бунтарі ще б'ють у рейку дня без перестанку. Так і ми, як оті поодинокі бунтарі, щоранку б'ємо у рейку без перестанку для хоч якоїсь допомоги нашим воїнам. Тому небайдужі, хто не прогорне впродовж дня цей допис, хто навіть його не подивиться, а просто, знаючи за обкладинкою «Дякую за ранок», задонатить хоч невеличку суму, той наблизить на краплиночку, на міліметрик нашу перемогу. Якби ж вернутись до початку, душа болить, як на негоду, ковток надії у горнятку, а час добі диктує моду, то балаклава, то корона, світ лиху дивиться у вічі. Заснути б в позі ембріона, прокинутись у потойбіччі. В цьому реченні «заснути в позі ембріона» немає літери «Б». Я прочитала її сама. Я прочитала її між рядків, бо іноді хочеться заснути у позі ембріона і ніколи більше не бачити цього лиха. Але ми не маємо права засинати, ми не маємо права спати. Ми маємо бути притомними. Ми маємо бути притомними. Млин. Крутить час важелезні жорна, цеп муки та від муки чорно, цеп хлібину, та видно коли стереже порожнеча гола. Смак і запах забуло місто, жоден привид не просить їсти, і ніде не плачу, ні сміху, лиш луна імітує втіху. Ще об камінь скрегоче камінь, ніч підставить мішок з дірками. Час невтомний, працює млин, сіє морок, зоря полин. Так, сіє морок, ця зоря полин, вона сходить і ще поки сходить для нашої країни, але дуже полиново гірчить. Я розпочала з цієї книжки, бо Назва «Трійчастим нервом», вона настільки точно відображує мій стан сьогодні і стан більшості українців, що навіть попередньо не читаючи, я знала, що ця книжечка проникне мені в саму душу, до самого денця. То піднятись не сила, то каміння замало, рвали серце із жили, перли і трамбували, трамбували і перли. Всім здавалось, ще трохи. Насипали Говерло, а постала Голгофа. Боже, які неймовірні рядки, від яких стискає до болю горло. Ой, просто до болю. Жодного ефіру я не можу стримати сліз. Їх просто неможливо стримати. Зітхнув із полегкістю зболений світ. Нарешті війну цю завершено. Та, мабуть, якийсь самородок Евклід бездумно назвав її першою. Невже не спинити цей проклятий лік, кривавлять думки під напругою? Чи мала ще землю стражденну опік вогонь світової другої? Хіба попередні всі муки дарма, новітній резон естафетою? Наступної, Господи, поки нема. Та вже називається третьою. Отак, вірш написаний 9.02.22, викликав одразу питання, чому ж нема. А тому, бо 9.02 її ще не було. Не було. Була в якихось тривогах, була в новинах, але не було у розумінні серця, у розумінні серця не було, бо як брат міг піти на брата. Війна, день шостий. Ще трохи до першого цвіту. Повторне народження світу з пекельного чорного болю, з тривкого кривавого бою, з упертих ростків перемоги, у серці, в словах, крізь тривоги, крізь сльози, прокльони, руїни, весна вже спішить на хрестини, туди, де знамення й знамена, де Бог ще шукає імення для власного переосмислення. День шостий, нове літочислення. Боже, як це боляче. Тоді, у дні шостому, іще були уперті ростки перемоги. Вони і зараз є, але Тоді вони були такі близькі, здавалося, що тільки протягни руку і доторкнешся до них. А зараз вони такі далекі. Хоч, можливо, і навпаки, вони наразі ближче. Можливо, десь на відстані витягнутої руки вони вже є, але ми їх уже так не відчуваємо гостро. Шлях з небес на Україну огорнутий пилом і кіптявою. Тож посилює Бог інструктаж з ангелом кожним. Не було ще ніколи повітря таким тривожним. Давно не було. Так, зв'язок вирівнявся. Я сподіваюся, ви мене бачите. І давно не бувала тривога такою повітряною, як щити поставайте, мовить тим, хто з найбільшими крилами, найудатніше шепче, з мечами чувайте на стражі, і своїм спецпризначенням ангелам у камуфляжі хрестить спини услід. Повертайтесь живими і сильними. Оці слова хрестить спини услід, які ж вони до болі болючі, коли деякі мої односеляни, я не знаю, як правильно це сказати, селяни мої, не знаю, хрестили услід зі своїх порогів воїнів-загарбників. Розумієте, що коїться, проживаючи все життя в Україні, на теренах її, користуючись благами, хрестили вслід загарбників. Немає слів. Чи будем жати жито? І як Господь любити, і як Господь прощати? Ростуть прокльони мати від дони аж до сяну, як незагойну рану посиплю слово сіллю в непрощену неділю. Неймовірні слова, неймовірні. А я хочу нагадати, що в нас ефір у підтримку ЗСУ. Доєднуйтесь, будь ласочка. Кожна гривня важлива. Бо все-таки війна точиться вже не день і не місяць. І Держава, вона не бездонна, при тому, що, я впевнена, багато коштів розкрадається, але ж вони вичерпуються, ті, що залишаються. І ми маємо, якщо ми хочемо жити в Україні, якщо ми хочемо, щоб наші діти жили, ми маємо. Мені надзвичайно важко дається кожне слово. Пробачте. Пробачте мене. Знаєте, я вже давно виплакала ці сльози, я так думала, бо наодинці з собою вже не плачеться, просто стискаються губи. І навіть коли якийсь момент, коли можна всміхнутися, всміхається дуже важко. А коли я душею з вами, коли моя душа летить і вона зараз торкається до вас, я не знаю, чи ви відчуваєте цей доторк. Виявляється, сльози є в мені бездонні запаси, якби я дала їм волю. Але ж сльозами не допоможеш. Знаєте, не допоможеш. Але для мене сльози – це мірило людяності. Це мірило мене, допоки я ще плачу. Я жива, я можу відчувати, співпереживати. І можу бути сильною і людяною. Бо без цих якостей я не бачу людини. Це не людина, це тінь, єство. У кожного сила проявляється по-різному. Моя сила, вона з кожною сльозиною стає твердішою, міцнішою, бо я не здаюся. Насіяла сумнівів, став живопліт, щоб не манив заборонений плід. Сховала надію між крадених снів, щастя відклала до кращих часів. Пригубила тільки, вмочила вуста, бо ж недотрунку, проблеми, літа, негоди, затори, вир клопотів, тиск, може, по осені, може, колись. Якби ж тоді вірила передчуттям, то не боялась би осуду плям, якби ж тоді знала, що скоро війна, то допила б келих щастя до дна. Боже, в кожному слові, наче весь мій світ закодований.
Я дуже вдячна цій авторці, пані Любові Бенедишин, за те, що вона так глибоко торкається своєю поезією, особливо моєї душі, я думаю, і вашій також, вашої. Буває, і сонце не спить, і душа за вічність мить, і довше за вічність мить, і просвічується імла, і літається без крила. І радість іще жива хапається за слова, оголює душу й сенс, і зміщується на акцент, і змінюється геном. А дійсність удару дном, немов перевернутий дзбан, і не знати, що завтра, що там. Нехай без осяянь знамень до неба прожити свій день. Так, зміщуються акценти, змінюються геноми, ті, які спали в нас, в мені особисто. Вони десь дрімали. Не знаю чому. Я писала вірші давно українською, але розмовляла все одно російською до 22-го року, але вивчати почала раніше, в 19-му. І хай це було не професійне вивчення, але воно дало мені цей поштовх, щоб побороти оці страхи і сумніви, що я не впораюсь. Що вам іще почитати, поки нагадаю вам, що необхідно донатити. Хто скільки може, хто вперше нас побачить, почує, хто бачить постійно. Звичайно, ми, прості люди, не маємо таких великих можливостей, то, можливо, ми достукаємося до чогось серця, хто має такі можливості, бо всього не забереш із собою, та взагалі нічого з собою не забереш. У книг розбомбили домівку, чи встиг хоч кобзар у криївку, гадали любов, укриття, у книг відібрали життя. Украли святе й безцінне, високе не втримали стіни, у книг розпанахані долі, вцілілих скрутило від болю, руїни і згарища всюди, книги як люди. Так, книги як люди, і тому я з таким трепетом тримаю біля себе книгу «Людину трійчастим нервом».
І вона, мабуть, навіть не тричастим нервом здригає мою душу, а всіма нервами, які тільки є. А якщо нерви в тонусі, то значить ми ще живемо, я ще живу. І попри фізичну якусь фізичну біль, фізичний біль, я знайшла в собі сили не з першого разу, але встати і піти. Звичайно, якщо думала, мені буде погано, я сіла б на сходах у під'їзді, там почала б свій ефір, але Бог дав, я дійшла до парку, я з вами і нагадую, що в коментарях під цим відео є координати. І я розумію, що не кожен має можливість подивитися ці ранкові ефіри, але вже, мабуть, кожен, хто гортає стрічку новин, бачить ці дописи і знає, що в них, знає, що в коментарях є посилання на військові збори для допомоги нашим ангелам. Наш час добігає кінця, небо трішки розвіднюється, зовсім трішки, але пускається день. Сьогодні нам повезло, на дворі ще тихо. І, напевно, останній вірш. Біду пожинали роками, кропили сльозами збіжжя, змішана злими руками, війна росте, як на дріжджах, все ближче громи заграви, все ширше пекельне коло. Лютує молох кривавий, ніяк не втамує голод. Це у нас що у нас червень 22-го. Біду пожинали роками. Так, і пожинали, і сіяли, і не дбали, щоб цієї біди не сталося. В тому числі і я не дбала. Проживала собі звичайне сільське життя.
І не хотіла вірити, не хотіла вірити, що буде війна. Скільки часу минуло, а душа все на тому ж самому роздоріжжі, як і в перший день, коли пролунала тривога. Тривога вже не навчальна, але ми витримаємо. Ми сильні, бо ми українці. Слава Україні! Героям слава! Всім нам переможного дня! Дякую всім, хто був зі мною.